Шановні депутати, на позачергову шістдесят третю сесію восьмого скликання прибуло дев'ятнадцять депутатів із тридцяти трьох обраних загального складу, необхідний кворум для проведення сесії. Є в роботі сесії беруть участь заступники міського голови, представники виконавчих комітетів, представники місцевої засобів масової інформації. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Сесія вважається відкритою. Шановні колеги, давайте ще хвилиною мовчання згадаємо наших воїнів, воїнів, земляків, захисників України. Вічна слава героям. Дякую. Шановні колеги, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Які будуть пропозиції щодо кількісного складу? Надійшла пропозиція в секретаріат е, сесії включити одного депутата. Чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату?
Надійшла пропозиція секретаря сесії обрати депутата Сніцаренко Олесю Андріївну. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Хто за таку пропозицію, щоб обрати Сніцаренко Олесю Андріївну у секретаріат, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Олеся Андріївна, просимо зайняти місце у секретаріаті. Шановні колеги, для підрахунку голосів необхідно обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції щодо кількісного складу. Надійшла пропозиція у лічильну комісію обрати одного депутата. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Якщо ні, то хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії?
Мельникова.
Надійшла пропозиція до лічильної комісії обрати депутата Мельника Олега Васильовича. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Якщо немає, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Олег Васильович, прошу зайняти робоче місце в лічильній комісії. Шановні колеги, на розгляд позачергової шістдесят третьої сесії міської ради виноситься наступні питання порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Борисенко Тетяна Анатоліївна. Е, друге питання про придбання у комунальну власність Малинської міської ради житлового будинку разом із земельною ділянкою, на якій він розташований для дитячого будинку сімейного типу, укладення договорів купівлі-продажу. Доповідає Суханова Анастасія Валеріївна, начальник служби у справах дітей. Шановні колеги, чи будуть зауваження щодо порядку денного?
Немає.
Якщо немає, хто за те, щоб затвердити даний порядок денний з двох питань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні депутати, необхідно затвердити регламент сесії. Пропоную по основним питанням порядку денного доповідачам надати до трьох хвилин, виступаючим до двох хвилин, інші питання до двох хвилин, роботу сесії закінчити протягом двадцяти хвилин без перерви. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Якщо немає, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного першого питання про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сергій Васильович.
Шановні колеги, шановний пане голова, комісія вивчила це питання і рекомендувала до затвердження на сесії. Тому, колеги, прошу підтримати дане питання.
Дякую. Тетяна Анатоліївна, будь ласка. Доповідайте.
Шановні депутати, зміни, які пропонуються сьогодні до вашого розгляду, в основному стосуються міжбюджетних трансфертів, тобто субвенцій із державного бюджету. По-перше, нашому бюджету передбачено чотири мільйони шістсот тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, це субвенція на проектні роботи, тобто на придбання житла для створення будинку сімейного типу. Також сто тридцять шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень, це також субвенція з місцевого бюджету, але за рахунок субвенції державного бюджету, передбачено на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Крім того, доходну частину нашого бюджету пропонується збільшити на сто дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятнадцять гривень в частині власних доходів, зокрема податку на доходи фізичних осіб. В цілому доходи бюджету зростуть на чотири мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. Оскільки субвенція має цільове спрямування, то чотири мільйони шістсот тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень спрямовується саме на придбання приміщення, де буде розміщуватися будинок сімейного типу, а сто тридцять шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень спрямовується на утримання таких фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Крім того, пропонується провести перерозподіл субвенцій, а саме раніше нам була виділена субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів. На сьогоднішній день введено новий код класифікації, по якому обліковується саме ця субвенція. Тому пропонується перерозподілити цю субвенцію за кодом програмної класифікації без зміни цільового призначення. Також раніше була виділена нам субвенція на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для загальноосвітніх шкіл. Ці кошти в нас передбачалися по загальному фонду. За клопотанням головного розпорядника управління освіти ці кошти переносяться на капітальні видатки, також без зміни цільового призначення, оскільки обладнання, яке пропонується, яке планується придбати, відноситься до капітальних видатків. Також за рішенням, за розпорядженням голови обласної військової адміністрації змінено цільове призначення іншої субвенції, яка нам виділена була раніше. А саме на чотириста вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні зменшено кошти на капітальний ремонт і заміну покриття покрівлі Гранітненського З Д О «Дзвіночок» С М Т «Гранітне» у зв'язку з тим, що роботи завершені і ці кошти більше не, в них немає потреби. Відповідно, така сама сума передбачена на капітальний ремонт із термосанацією Гранітненського З Д О «Дзвіночок». Ще один перерозподіл субвенцій, вірніше зміна цільового призначення субвенції, також по субвенції з обласного бюджету. Це стосується програми благоустрою та розвитку комунального господарства. Пропонується кошти, які були передбачені на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту будівництва мереж водопостачання і водовідведення в місті Малині, по вулиці Полку Азов, Черешнева, Горького, Поліська, Поріжківська, Іршанська, Слобідська, Дібрівська, передбачити на ту саму програму благоустрою та розвитку комунального господарства, а саме на реконструкцію вуличного освітлення по вулиці Бондари. Оскільки до порядку надання субвенції, відповідно до порядку надання субвенції на придбання житла для будинку сімейного типу передбачено, передбачено співфінансування, на минулій сесії ми виділили з бюджету чотириста тисяч гривень. Будинок уже є, вартість визначена і додатково необхідно на це співфінансування сто дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятнадцять гривень.
Це е, співфінансування за рахунок наших власних коштів. І ще одна зміна перерозподілу видатків, е, що стосується співфінансування субвенцій на придбання засобів для навчання та обладнання мультимедійного обладнання. Оскільки сама сума субвенцій переноситься із поточних на капітальні видатки, відповідно і передбачене співфінансування переноситься з поточних на капітальні видатки. В цілому видатки бюджету також зростуть на чотири мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. На сьогодні це все, прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є зауваження, запитання, пропозиції? Немає. Якщо немає, ставимо на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного номер два про придбання у комунальну власність Малинської міської ради житлового будинку разом із земельною ділянкою, на якій він розташований, для дитячого будинку сімейного типу, укладання договорів купівлі-продажу. Анастасія Володимирівна, будь ласка, доповідайте.
Оскільки надійшла державна субвенція саме на придбання дитячого будинку сімейного типу, службою у справах дітей було підібрано кандидатів, які виявили бажання бути батьками-вихователями будинку сімейного типу. Вони надали повний перелік документів, пройшли відповідне навчання в Житомирському обласному центрі соціальних служб. От, і наразі чекають на придбання будинку, і тоді вже відповідно можемо поповнювати.
Розкажіть, розкажіть про сім'ю, щоб люди знали, що депутати знали.
Сім'я сама із Щербатівки, тато працює на папірмалі робітником, мама працює асистентом вчителя в першій школі, мають на вихованні своїх двох власних діток. От. Та сім'я, звичайно, да, виявили бажання, мають таке бажання виховувати ще і діток, які перебувають на обліку у нас. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Дитячий будинок сімейного типу плануємо влаштовувати від п'яти до восьми діток, які будуть проживати.
В даний час скільки вони дітей беруть?
На даний час ще дітки туди не влаштовані, будуть влаштовані після придбання будинку, оскільки житлові площі тісні не дозволяють їм на своїй площі створити дитячий будинок сімейного типу.
Вони не можуть менше п'яти взяти.
Менше п'яти там не може бути, максимум вісім може бути. У нас буде рік Ні.
Це п'яти із їхніми дітками двома, чи це п'ять плюс?
Ні. З їхніми десять, з наших п'ять вісім.
А, все, зрозуміло.
Мінімум п'ять, максимум вісім.
А будинок?
Будинок залишається в комунальній власності.
Будинок залишається в комунальній власності Малинської міської ради, допоки функціонує будинок, ці люди там проживають.
Да, да.
Припиняють функціонування, заселяються інші батьки-вихователі. Функціонує далі.
Ставте на голосування допуск правового.
Це гарний добротний будинок по вулиці Автомобілістів, Корейський будинок, можливо, хтось знає, не знає, площею більше.
Будинок загальною, да, площею двісті п'ять метрів квадратних, шість житлових кімнат. Е, Одобрила його і наша місцева комісія, також е, приїжджала комісія з області, перевіряли повністю і санітарний стан, і технічний стан будинку. Одобрили, будинок підходить по всім параметрам, як по законодавству, так і по технічному стану, відповідає всім вимогам.
Ставте на голосування.
Шановні колеги, якщо немає більш зауважень пропозицій, тоді ставимо на голосування даний проект рішення про придбання в комунальну власність Малинської міської ради житлового будинку разом із земельною ділянкою, на якій він розташований для дитячого будинку сімейного типу, укладання договорів купівлі-продажу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? І за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, всі питання порядку денного розглянуті. Я дякую, що знайшли час, можливість на позачергову сесію. У нас ці питання планувалися на п'ятницю, на чергову сесію, на чотирнадцяту годину я всіх запрошую прийняти участь. Але вчора був терміновий дзвінок із Житомирської обласної військової адміністрації. Цю суму коштів хотіли з нас зняти, тому що е, державна програма по будинку сімейного типу, вона достроково припиняє свою дію і, відповідно, п'ятниця це вже плюс два дні, а плюс ще два дні вихідних, потім понеділок на е, все це оприлюднення і розписування, і відповідно вже тоді ми не вписуємося в терміни. Тому зараз е, було прийнято рішення провести позачергову сесію, відповідно ми з вами її провели успішно. Зараз швиденько готуються всі проекти, все це передається. Далі нотаріус, е, мабуть, там на вихідних, я так розумію, вже буде оформляти е, договір купівлі-продажу, і я думаю, що ми маємо встигнути. Тому я вам ще раз всім дякую за участь. шістдесят третя позачергова сесія Малинської міської ради оголошується закритою.